Одесити скаржаться на несвоєчасне вивезення побутових відходів з контейнерів. Особливо важка ситуація у приватних секторах та окремих районах міста. Це призводить до утворення стихійних звалищ. А чи стикаєтеся ви з проблемою переповнених контейнерів? Та хто має організовувати і контролювати цей процес?
В нас, в принципі, на районі все з цим добре, але по місту так бачу, що є певні недоліки. Я просто переселенка. В нас, наприклад, в Херсоні займалися, парки Херсон називаються, вони постійно займалися цим питанням, тому проблем як таких не було, але в Одесі бачу, це більше місто, більше проблем з цим.
Іноді стикаюсь, але не так, щоб дуже часто. У нас за це відповідає ЖКС, наскільки я знаю, тобто вони мають контролювати цей процес.
Так, доволі часто в районі, де я живу, це доволі велика проблема, тому що люди викидають сміття не там, де потрібно.
Ну, є таке, але якщо убирають вовремя, то нормально. Нічого не можу сказати. Нас їздить кожен вечір, кожну ніч і збирають на Французькому бульварі. А хто ж должен відповідати? Щоб місто було чисто і гарніше. Мер Труханову, до Труханова всі питання.
На Маршала Малиновського постійно сміттєві контейнери повні, ніхто не прибирає там. Мені здається, місто має контролювати це питання.
Я думаю, что это
Я думаю, що це міські служби повинні. Ну так, це, напевно, проблема, тому що це виглядає не дуже красиво на вулицях, коли вони там переповнені.
Ну, тут презентабельно потрібно, щоб було. А там, наприклад, на Таїрова чи на Котовського, ось там, я так вважаю, там не часто буваю зараз, але так вважаю, що там це проблема така найвеликіша буде. Ну, город хотілося б, громада, щоб Геннадій Труханов щоб щось робив, але ми всі знаємо, як в нас це працює.